Вітаю! Сьогодні я розповім вам про Іспанський іноземний легіон як інструмент іспанської колоніальної політики, також відомий як Ля Легіон Еспаньола. Військове формування виникає в умовах колоніального конфлікту між Королівством Іспанією, Французькою та Рифською республіками, що згодом отримав назву Рифська війна. Королівським указом Альфонсо тринадцятого від двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот двадцятого року було створено збройний загін Терсіо де Екстранхерос на чолі з Хосе Мільяно. Військовий також відомий своєю участю у придушенні повстання в Марокко у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. У ході цієї військової операції Хосе навіть втрачає праве око та ліву руку. А вже через два роки він отримує звання майора. За приклад було взято французький легіон. Серед основних причин створення такого військового формування тодішня влада Іспанії називала потребу у більш ефективному та професійному війську. Зокрема, це було зумовлено посиленням військової напруженості у колоніальних землях. На початку легіон складався із керівного підрозділу та трьох батальйонів. Бандереси, дослівно прапори. Кожен еквівалент такого батальйону в той час міг налічувати до двох тисяч чоловіків. Тодішній склад таких батальйонів далеко не можна назвати елітним. Переважно туди увійшли так звані вигнанці суспільства. Це могли бути злочинці, які уникали суду. Також значну кількість складали колишні російські дворяни, що втікали після російської революції. Одним із хороших соратників та наступним лідером загону став Франциско Франко. Також варто згадати і про Рафаеля де Валенсуела. Він загинув у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, і саме тоді уся повнота влади над легіоном перейде до рук Франко. У цей період легіон характеризується надзвичайною жорстокістю до своїх ворогів та полонених. Також значною подією у ході Рифської війни стала висадка десанту в Аль-Хосеймі восьмого вересня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Саме це була найбільша перемога легіону, що й стала, власне кажучи, ключовою у війні. Зокрема, це принесе нечуване визнання як Франко, так і іспанському легіону в цілому. А що відбувається в Іспанії у цей час? Після вигнання короля Альфонсо тринадцятого в квітні тисяча дев'ятсот тридцять першого року проголошують Другу Іспанську республіку, що проіснує до тридцять дев'ятого року.
Також військовий міністр Мануель Асанья в межах військової реформи прийме рішення скоротити значну кількість офіцерського складу легіону, і, зокрема, через завершення колоніальної війни в Марокко. Астурія – ще одне місце, де пройшла революція. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році іспанський легіон придушить і це повстання. Після повернення легіону на військові бази у Марокко його склад було змінено. Це були чотири терції: великий капітан Гонсало Фернандо де Кордова, Фернандо Альвансе де Толедо герцог Альба, Дон Хуан де Австрія та Алехандро Фарнезе, герцог Пармський. Навіть після здобуття незалежності Марокко у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році легіон продовжує своє дислокування у Північній Африці. Це дозволило Іспанії оголосити себе переможцем після бойових дій у серпні тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Також у тому ж році територія Іфні стає іспанською провінцією. Але не все було так безхмарно. Згодом Марокко починає заворушення щодо Західної Сахари, підвладній Іспанії. Напруга зростає. Ситуацію погіршує і хвороба Франко, який був не в змозі особисто керувати легіоном в той час. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році починаються перші бої. А у сімдесят п'ятому році Марокко організовує марш, ніби мирний, але відбулися спроби потрапити через колючий дріт до Західної Сахари. Ця подія отримала назву «Зелений марш». Король Іспанії Хуан Карлос змушений піти на поступки. Іспанський легіон покидає Марокко. З дев'яностих років легіон починає брати участь у міжнародних миротворчих місіях ООН та НАТО. Також у цей час Іспанський легіон стає більш відкритим для військових іноземного походження, значну частину складають вихідці з Латинської Америки. Серед основних країн, де легіон брав участь як миротворчий, можна виділити Боснію, Косово, Македонію, Афганістан, Конго тощо. Наразі Іспанський іноземний легіон є елітним військовим підрозділом швидкого реагування. Відео підготувала студентка магістратури освітньої програми «Американістика та європейські студії» Бондаренко Наталія. Дякую за перегляд.